Найкраща порада, яку я можу дати як психолог – не ведіться на швидкі та легкі рішення ваших проблем. Зазвичай від цього виграють лише ті, хто ці рішення продає. Перфекціонізм не зникає просто від фрази «дозволь собі бути недосконалим». Депресія не проходить, якщо просто фокусуватися на позитивному. Низька самооцінка не зникає від мантри «прийми себе». Якщо проблема з вами роками або дуже інтенсивна, то наївно очікувати, що вона зникне через прості рішення. От уявіть, що психологічне страждання – це наче дим з вихлопної труби, а ваша особистість – це автомобіль, який постійно працює і цей дим виробляє. Купуватися на швидкі рішення – це наче стати біля оцієї труби і намагатися розвіяти дим, що постійно з'являється. А от психотерапія чи консультування – це навпаки, аналіз та ремонт автомобіля, який працює нештатно. В процесі консультування гарний спеціаліст не намагається обсмоктати всі ваші спогади дитинства. Ні, він навчає вас технікам самопомічі, а також разом з вами планує дії, що допоможуть вам жити якісніше кожного дня. Тож якщо ви втомилися від антинаукової психології, то знаєте, де мене шукати.